1500 гривень і цей комплект ваш. Це фідерний комплект. Фідер іде Фанатік Магніт. Тест 90 грамів, довжина 3,30. Можете подивитись на офіційному сайті, сам фідер коштує 1300. У нас в комплекті з котушкою, з фідерною котушкою буде 1500 гривень. В комплекті йде три вершинки різної жорсткості. Такий комплект один залишився, хто забере, тому реально повезе. За таку ціну кращих ви не знайдете. Котушка буде вже із сталевою шпулею, тому що в основному ставлять на фідера шнури, а шнури — це металева шпуля. Передаточне число 5,1 до 1. Котушка 4000 під цей фідер ідеально підходить. Відмінний комплект, хто хоче замовити, пишіть нам в особисті повідомлення або номер Viber буде в описі під відео.